Як виглядає садок в середині жовтня? В міскантуса волоті ще не розпушилися. Деякі гортензії вже мають жовте листя частково. До речі, ось так міскантус наріс за два роки. Був висаджений якраз десь два роки тому. Тут три кущика. Мабуть, це не самий великий, самий великий ось там. По ідеї, вже потрібно буде його ділити через рік. Гортензії трішки розвалились тут. Клен Скаліон починає набирати малинового кольору листя. Потрішки листя обпадає на сливах Нігра. Цей колір неймовірний в клена. Не дуже я полюбляю осінь, але ось заради таких барв можна пережити осінь. Це класна рослинка, дуже гарно теж наростає. Осока Айріш. Вона була промерзла е- в кінці зими через те, що в лютому було потепління, але дуже гарно відновилася. Тут нам були насадили пахісандри, але вона щось тут взагалі не живе. Багато загинуло. Те, що живе ось таке нещасне, це вже два роки. Чи їй тут не подобається, чи їй тут щось їсть, я не знаю. Потрібно буде тут насадити щось інше. Ось так гарненько поприймалися гейхери.
Це ось теж одна ще не пересаджував, бо якраз там і хороше місце. Я впевнений, що тут насіється ще безліч її, бо нам садівники взагалі не пообрізали ці насінневі гілочки. Одна, до речі, ось квітує ще. А ця насіється і знову повилазить куча гейхери. Весною показував, як лаванда була вся померзла зимою в цьому місці. Але гарно відновилася вся. Тут деякі кущі були практично повністю загинули. Ось якось цей. Але потрошки відростає. Ну, звісно, вона втратила частково декоративність після обрізки. Коли вона була не обрізана, то в принципі навіть не видно було, що з нею було щось не так. Ось, а після обрізки то видно, що вона така трохи нещасна. Але я думаю, що за наступний рік, якщо знову не померзне, то має відрости. Ну, її ще дуже не, недбайливо обстригли садівники, що теж сказується на загальний вигляд, але, але побачимо, як буде на наступний рік. Ось тут два роки тому нам висадили були очиток видний, і його поїло. Тут, здається, ось тут. Його щось було їло-їло і таки доїло. Цього року хочемо спробувати посадити знову. Тут було багато насаджено імперати Red Baron, але вона чомусь нормально не прийнялась була того року. Деякі кущики загинули, ось тут, наприклад, але починає вона так потрошки розростатися. Можливо, вона в часу, з часом тут гарно вкоріниться і розростеться. Що цікаво, ось тут є кущик імперати, а ось сюди вистрілила осока Айріш. Вон вистрілила. Так цікаво, вона розростається. Так розумію, що з часом вона <laughs> може все тут заполонити, якщо її не стримувати. Ну, насправді імперата Red Baron, вона теж досить агресивна, але у нас вона не так добре росте, тому, мабуть, у нас є більше часу, допоки вона заполонить все.
Жовтіє вже тюльпанове дерево. Обсипається також ірга. Цього року іргу не підрізали, мабуть, уже пізніше підріжу. Буки. По ним ще не дуже видно, що прийшла осінь. До речі, не знаю, спеціально чи випадково садівники у вигляді з такого серця підстригли лаванду. Теж гортензії вже жовтіють. Гейхерки насіяні. Тут місце не дуже хороше для гортензії, вони такі тут нещасні. Ось туди далі, де більше сонця, то вони непогані. То мені здається, їх потрібно буде кудись пересадити з часом. О, прикольно. Якісь гриби. Печериця. Навіть, здається, не жовтіюча. Неочікувано. Ще ні разу їх тут не зустрічав у нас. Дружина зрадіє. Я був так радів, так радів. А ось ця печериця жовтіюча. Це отруйна. Ну, її, в принципі, можна їсти після багатьох відварювань. Але для чого ризикувати? Відповідний карболовий запах теж присутній. Тому, на жаль, дружина не зрадіє. Теж гортензії жовтіють потрішки.
Дуб починає скидувати листя, але все одно це тільки частково, воно всю зиму буде на дубові, більшість його. Щось мені не подобається стан цієї сосни. Це сосна звичайна ватерері. Ось її сусіди, такі ж самі сосни. Ця чомусь дуже в поганому стані. Можливо, це пов'язано з тим, що тут ось такий горіх, який сусідка хоче спиляти ось після збору горіхів. Можливо, це трохи покращить стан цієї сосни, а можливо, ні. Були на ній цього року прирости, але невеличкі, тому не знаю, побачимо, що з неї буде. Надіюся, вона виживе. Азалія японська трішки за літо відновилася частково, де не дає нові прирости, але побачимо, як вона переживе цю зиму. Тут взагалі не дуже хороше місце, бо тут часто то ноги миють, то ще щось з теплою водою, і воно все лиється сюди під кущ. Тут азалії трішки краще. Тут було і затишніше з цією підпірною стінкою цієї зими. Не такий був сильний протяг, мабуть. А це недострижена лаванда. Ось тут теж не достригли. Такі трішки садівники в нас неуважні.
В цьому місці частково помирає азалія, не знаю, з чим це пов'язано. Підозрюю, що через те, що сюди стікає зазвичай вода, коли купаються в басейні, і це, можливо, дає занадто багато вологи, що їй не подобається. Теж тут не дуже була гарно прижилася імперата, але потрошки вона починає заростати. Пусте місце теж не прижилася була Вероніка Сиза. Ці кущики азалії були майже повністю вимерзли. Вони були ось такі, їх зрізали майже донизу, бо вони всі були померзли, але ось за цей рік дали приріст. Але по кольору скажу, що почувають вони себе недобре, особливо ось цей кущик. Багато кого листя жовтуватого, видно хлороз. Так бачу, що азалія — це досить така рослина вибаглива. Те ж саме і тут було з імператою. Вона тільки зараз починає потрохи заростати. Того року вона дуже себе погано почувала. Вейгела теж була постраждала від приморозків зимою, але дуже гарно відновилася, наросла. Тут не дуже себе добре почувають злаки взагалі, мабуть, через те, що є перезволоження. Ця сеслерія блискуча, мабуть, помре. Хоча того року в цьому місці теж вони дуже себе погано почували, але віджили. Тут ще нам досі не підстригли туї. Так цікаво, частина гортензії вже пожовкла, частина зелена. Ось тут два куща вейгела, цей був вимерз донизу. Але знизу пустив нові пагони і ось так наріс за цей рік. Прирости по метрові, мабуть. Чутливий він, видно, цей вид саме до приморозків, але гарно відновлюється.
Тут азалія теж була досить постраждала зимою, але ніби відновлюється. Ось цей кущ вимерз був до самого низу, але пустив нові пагони. Тут лаванду не підстригли. Частину цих вишень хочу повирізати, бо занадто багато тут тіні і вологи. Відповідно, гортензії тут не дуже себе добре почувають, занадто темно їм. Тут ще, звісно, проблема з цією великою акацією, точніше рубінією, яка теж багато дає затінення тут. Все видно по туям, як їм некомфортно біля цієї акації. Вони тут майже не наростають за акацією ось. Такі вони нещасні. Тільки ось так чуть далі від акації. Все, йшло все ок. А ця частина отак от погано себе почуває. Природній процес, але виглядає, як ніби рослина хворіє. Це просто гілочки двох-трьохрічної давності. Я якось показував, як замість однієї оцієї леукодермії сосни посадили просту кримську. Виглядає дивно, але, але вже як є. Це, до речі, гірські сосни Хессе. Цікаво вони так виглядають. Бачу, ось це пішла гілка від Підщепи від сосни гірської. Видно по голочкам. Ось це хесе, а це гілка від підщепи. Потрібно буде її зрізати. Цікаві такі сосни. Ця була дуже хворіла. Знову ж таки, мабуть, через недостатність освітлення в цій частині. І, можливо, через перезволоження. Так як і ось ця сосна, яка тут вмерла. Але, здається, вона відійшла за цей рік. Платан ще зелений. Ліквідамбар починає теж жовтіти. Ну, ніби по всім рослинам пройшовся. Ну, вістерія то тільки починає жовтіти. Потрібно буде якось зібратися з силами і попідв'язувати її сюди далі.